Свен Нордквіст. Хвилина півнячого кукуріку. Дідуня Петсон мав невеликий будинок із садом, дровітню, столярню і курник для 10 курей. Часом кіт Фіндус, байдикуючи на подвір'ї, заходжувався дражнити курей, а потім вони одне за одним ганялися. Після Петсона найкращими Фіндусовими приятелями були кури. Одного дня Петсон приніс додому картонну коробку. Він пішов у загороду для курей і зачинив її за собою. «Краще постій там, Фіндусе». Він відкрив коробку, і з неї вилетіло щось велике й брунатне. «Гвалт! Сова!» – загорлав Фіндус. «Та це ж півень, хіба ти не бачиш?» – здивувався Петсон. «Він тепер житиме у нас». Півень приземлився в одному кутку загороди і недовірливо роззирнувся. «Житиме у нас? Що в цьому доброго? Невже нам не вистачає курей?» – спитав Фіндус. «Мені стало жаль, що Густавсон зварить півня в горщику, тож я забрав його собі», – відповів Петсон. «Ось побачиш, як тепер кури порадіють». Коли це поприбігали кури, побачити, що відбувається. «Гляньте, у нас завівся півень! Який же він красень!» – закуткудакали вони. «Це так доречно, Петсоне, він нам дуже потрібен». Фіндус сердито витріщився на курей. «Навіщо потрібен? Кому потрібен півень? За все життя у мене ніколи, ані на мить не виникала потреба мати півня». «Так то ж у тебе», – мовив Петсон. «А цим нетямущим істотам треба, щоб хтось за ними наглядав». «Е, ні, старий», – озвалася Прілан. «Якщо хтось нетямущий, то це ти. Справа в іншому». І ось півень уперше закукурікав. Як сильно й красиво, подумали і кури, і Петсон. Мов недорізаний, подумав Фіндус. Красиво кукурікає, сказав Петсон. Мені здається, його треба назвати Юссі, на честь Юссі Б'єрлінга. А мені здається, його ніяк не треба називати, сердито мовив Фіндус. Кури зааплодували і від захоплення скупчилися навколо півня. Йому стало приємно, він витягнув шию і прокукурікав іще раз. «Глянь, який він гарний, коли витягає шию перед курми», – мовив Петсон. «Скільки гідності!» «Пхе, гарний! Де там?» – засичав Фіндус. «Мені здається, що він смішний».
Весь час дере голову догори. Кури робитимуть усе йому наперекір. Сподіваюсь, він витягне шию так, що вона в нього просто переламається. Минуло кілька днів, але більше не було жодних розваг. Звідтоді, як з'явився півень, усе змінилося, подумав Фіндус. Кури вже зовсім не бажали з ним гратися, хоч він намагався вигадати дуже кумедні ігри. От, скажімо, він хотів допомогти фії Гнойновичці літати. Фіндус поклав на поліно дошку, і вийшла гойдалка. Потім на край дошки, що торкався землі, примістив півбутерброда, і тоді видерся на гілляку, яка висіла над дошкою. І коли фія Гнойовичка стала на дошку, щоб з'їсти бутерброд, Фіндус чим сили стрибнув на другий край дошки, і курка вилетіла, як із катапульти, і пролинула кілька метрів у повітрі. От здорово, подумав Фіндус. Так високо вона ще зроду не літала. Їй годилося б зрадіти, а вона не зраділа, і то, звісно, через півня. Якби він не прибіг, не насварив Фіндуса і не прогнав його геть, то вона, звичайно, посміялася би з себе та й квит. І так було весь час. Тільки-но Фіндус проходив неподалік, з'являвся півень і проганяв його геть. А кури ніяк, жодним словом за нього не заступалися. І тепер все було не так, як тоді, коли Фіндус жартома любив ганятися за курми. Півень по-справжньому бив його дзьобом, якщо кіт не встигав утекти. То було зовсім невесело. Та найгірше було все-таки кукурікання. Півень починав кукурікати ще навіть до того, як Фіндус прокидався. Потім він кукурікав майже цілий день. Знов, знов і знов. Після 3 днів півнячого кукурікання Фіндусові здавалося, що він збожеволіє. Спершу він намагався й собі кричати, тоді як півень кукурікає, але від того не ставало тихіше. Тоді він наклав повну балію покришок від каструль, що тільки познаходив у кухні, і потягнув її на подвір'я. Коли півень кукурікав, Фіндус починав кричати ще дужче і торохтіти балією так, що здіймав страшенну гуркотню. Але з того вийшло тільки те, що прибігли кури та Петсон, який попросив його не торохтіти. «Тобі ж здавалося, що тут занадто тихо», – закричав Фіндус. «Це несправедливо. Йому можна кричати скільки заманеться, а мені навіть співати не можна». Півень закукурікав.
«Цить!» – крикнув Фіндус. «Петсоне, скажи йому, нехай заткне пельку, а то я звідси піду». І він побіг у будинок. Піднявся на горище, заліз у свій потайний сховок і заткнув вуха. А ще він був настільки розлючений і зажурений, що не знав, куди подітися. Тепер уже й Петсон занепокоївся. Гірко на душі, коли Фіндус журився і був у кепському гуморі. А крім того, уже й Петсон почав думати, що кукурікання було таки забагато. Деякі півні кукурікають зовсім трохи, коли-неколи, так собі уявляв Петсон, але цей поводився, мов навіжений. Нічого не помогло те, що Фіндус намагався його перекричати. Увечері, коли кури й півень полягали спати, Фіндус вийшов зі свого сховку. Похмурий і зіщулений, він сів коло Петсона у бузковій альтанці. Саме зараз, відколи з'явився півень, настала найкраща пора дня. Коли на дворі лишилися він, Петсон і ластівки, що пурхали над їхніми головами, а вони сиділи, насолоджуючись тишею і спокоєм. «Ти думаєш, він тепер мовчатиме?» – пробурмотів Фіндус. «А тож, тепер усе буде спокійно», – сказав Петсон. У повітрі стояла тиша. Ген удалині замукала корова. «Здається, ви разом не вживаєтеся», – по хвилі мовив Петсон. «Ні», – сказав Фіндус. «Хіба він повинен жити тут завжди? Мабуть, випробуємо ще трохи. Я скажу йому, щоб не кукурікав так часто. Одного кукурікання на день вистачить», – мовив Фіндус. «Навряд чи він на це пристане. Але, може, хоч коли-неколи. Побачимо, що буде завтра». Наступного ранку Петсон знайшов півня і пішов із ним до дровітні, щоб їх ніхто не чув. Там він поважно подивився на Юсі, а Юсі закукурікав так, що обвалилися дрова. «Ти красивий півень і гарно кукурікаєш», – мовив Петсон. «Проблема лише в тому, що ти, правду кажучи, забагато кукурікаєш. Ми цього не витримаємо. Дуже великі півні кукурікають зовсім трохи, коли-неколи. Всього якусь мить або що. Мені хотілося б, щоб і ти так робив. А то я поверну тебе Густавсонові». Півень знав, що тоді з ним станеться, тож мусив поступитися. Та аби тільки показати, що за півня ніхто нічого не вирішує, Юсі запропонував таке. Він кукурікатиме не скільки заманеться, а 5 хвилин щогодини. Дідуньо погодився.
Петсон повісив на стіні курника годинник із зозулькою. Щоразу, як зозулька висовувалася з нього і кувала, півень також мав кукурікати. Спершу він весь час стояв перед годинником, не зводив із нього очей і просто чекав. Кури трішки занепокоїлися, бо відчули, що й вони повинні стояти і дивитися на годинник, хоч гадки не мали чого. Тієї миті, як зозульчине віконце відчинилося, півень заходився кукурікати. Голосне, пронизливе, безперервне кукурікання упродовж 5 хвилин було таке сильне, що навіть кури захвилювалися, закуткудакали, забігали і поховалися. Петсон зайшов до гардероба і зачинив за собою двері. Тим часом Фіндус уже сидів у своєму сховку на горищі, накривши подушкою голову і заткнувши вуха. Цілий день кожної години півень кукурікав 5 хвилин. Часом 5 хвилин тягнуться надзвичайно довго. Наприкінці дня кури прийшли подивитись, котра година. На той час вони покинули всю свою роботу. За хвилину до п'ятої кури розбіглись і поховалися, а півень лишився сам, втупивши очі в годинника із зозулькою. О 5-й годині він уже зовсім не мав сил кукурікати. Йому страшенно хотілося, аби хутчіш настала шоста, щоб піти спати. Однак таки спробував закукурікати востаннє, хоч голос у нього геть захрип, і прокукурікав лише хвилину. Йому було недобре. Сумний, як ніч, і подавсь у курник, не переймаючись тим, що забув погукати курей. Петсон вийшов із гардероба в той час, як Фіндус спустився з горища. «Ти думаєш, що він уже накукурікався?» – спитав Фіндус. «Здається, так», – відповів Петсон. «Напевно, виснажливо так кричати, адже він не витримав і 5 хвилин. Поговорю з ним знову». «А тож, поговори», – мовив Фіндус. «Скажи йому, що звариш його в горщику». Не набагато краще вийшло й наступного дня, хоч Петсон попросив півня кукурікати тихіше і швидше. Щогодини Юсі надривався в безперервному істеричному кукуріканні, що пронизувало цілу околицю. Може, то тривало не так довго, як раніше, але Фіндус вважав, що крику було таки забагато. Як же Фіндус стомився від півня!
Йому здавалося, що цей півень усе зруйнував. Перед ним постійно запобігали, на півня витрачався цілий день. Якщо він таки годину мовчав, то Петсон непокоївся і змушений був його шукати, щоб переконатися, чи нічого не сталося. А раз дідуня навіть викопав черв'яка і дав йому з'їсти, оскільки подумав, що голос у півня зривається через те, що він замало кричить. А от для Фіндуса Петсон ніколи не викопав жодного черв'яка. Вже того ж вечора Фіндус вирішив, що сам піде і поговорить з півнем. Він нашкрябав на аркуші паперу якісь карлючки, так як зазвичай робив Петсон, коли щось писав. Тоді пішов до півня, що сидів на бантині в оточенні своїх курей. «Я маю повідомлення від Петсона», – заявив Фіндус владним тоном. «Дідуня занедужав од усього цього лементу, тож загадав мені сказати вам те, що він написав на аркуші паперу». Він розгорнув аркуш і прочитав. «Від завтрашнього дня півневі дозволяється кукурікати лише хвилину вранці і хвилину ввечері. Інакше він опиниться в горщику». Зчинилося обурене куткудакання. Кури залементували, а півня охопила розпука. Він зроду не чув такого, щоб півень кукурікав лише двічі на день. Це неприродно для півня. Однак Фіндус не поступався, і Юсі обіцяв спробувати. Наступний день у житті Юсі виявився найважчим. Вранці він гарно прокукурікав, голосно й пронизливо, немов подав повітряну тривогу, і збудив усю околицю до самої крамниці. Але потім із тим стало сутужно. Вже за якусь годину він почав пробувати подавати голос, а виходило дедалі гірше і гірше. Він спромігся лише кілька разів жалюгідно простогнати. І таке з ним діялося цілий день. Він не здатен був думати ні про що інше, як про те, щоб дотримуватися тиші. Майже всі кури вважали, що він витрачає свої зусилля на те, як би себе перехитрити, замість того, щоб бути до них уважнішим. Петсон замислився. Та нехай би вже кукурікав трохи більше. То, звичайно, було б весело, хоч усе-таки годилося б дотримуватися якогось порядку. Подумав він, але не сказав нічого.
Фіндус залюбки ще щось втелентував би. Але надвечір, коли побачив, як відважно Юссі сам себе поборював і як страждав, Фіндусові стало навіть жаль півня. Він мучився від нечистого сумління через те, що збрехав, тож навіть став міркувати, чи не розповісти півневі, що сам вигадав того листа. Однак не наважився. Увечері вони почули Юссінове кукурікання. Воно розляглося над околицею голосним, жалібним звуком. Кури звели на Юссі захоплені погляди. Раділи, що півень до них повернувся. Нехай би так і кукурікав, подумав Петсон. І навіть Фіндусові сподобався той звук, надто через те, що Юссі кукурікав лише тричі. Потім запала неймовірна тиша. Наступного ранку ніхто не закукурікав. Коли Петсон вийшов на двір, щоб погодувати курей, вони всі сиділи в курнику і плакали. Півня не було. Він не витримав того, що йому не давали досхочу кукурікати. Він пішов. Захлипала красуня стіна. Він полетів просто через загорожу, озвалася друга. Як орлан білохвіст. Він, либонь, умів ще й літати, додала третя. Він багато чого вмів, той півень. Ми ніколи його більше не побачимо, нам не вистачатиме півня. І кури заголосили. Однак він дуже гарно прощався. Петсон сторопів. Але як же він тепер даватиме собі раду? Мабуть, можна було б усе обговорити. Він дасть собі раду, сказала фія Золотинка. Півні мають почуття гідності. Вони нічого не обговорюють. Петсон вибіг на двір. Але, а що, як його схопить лис, або яструб, або якщо він помре з голоду? Далі вони більше нічого не чули, бо дідуньо зник за деревами, що росли на пагорбі. Його не було, може, з годину. Він обнишпорив усі усюди, але півня не знайшов. Фіндусові стало соромно. Власне, вийшло так, як йому хотілося. Хоч лише подумки хотілося. Тепер, коли це сталося насправді, то він пошкодував. «Це через мене», – сказав Фіндус, а тоді розповів про листа. Петсон звів на нього серйозний погляд.
Ти справді вчинив негарно, мовив він. Та ще й від мого імені. Мабуть, тобі зараз дуже соромно. Я ж не знав, що він утече, мовив Фіндус і ще дужче засоромився. Може, він повернеться? Напевно, ні, відповів Петсон. Але ми все-таки будемо сподіватися. Тепер на подвір'ї знов стало тихо. Петсон у задумі дивився на курей, що вже трохи повеселішали. Здавалось, вони тепер переймалися іншими клопотами. Я думаю, що скоро в нашому курнику лунатимуть інші звуки, мовив Петсон. Цебто пищатимуть курчата. І я так думаю, жваво вигукнула Софія Фія. І я, вигукнула Ружинка Золотинка і закуткудакала разом із рештою курей. Ми всі в цьому впевнені, сказала Прілле, що мала задоволений вигляд. А коли це станеться, ти повинен обережно з ними поводитися, попередив Петсон Фіндуса. Бо малі курчатка такого не витримають. Тобі доведеться бути насторожі, щоб сюди не занадився який-небудь кіт і не поїв їх. Тоді навколо Фіндуса мовби щось засяяло. І він уже достеменно знав, що робитиме, коли день і ніч сидітиме під курником. Кінець.